Двоє поранених за добу на Нікопольщині. Ранок в районі розпочався з вибухів. Агресор атакував райцентр Покровську, Марганецьку, Мирівську громади. Від початку тижня на Нікопольщині внаслідок масованих атак окупантів дві людини загинули, ще з десяток отримали поранення. Є руйнування. З 21 по 23 червня в деяких громадах Нікопольщини не буде світла. Де саме? Тим часом у Нікополі проходить реєстрація на безкоштовне медичне обстеження. Допомога від благодійників. Хто та де може зареєструватися. А діти загиблих і зниклих безвісті захисників з Нікополя можуть безкоштовно відпочити на Закарпатті. Куди треба звертатися батькам? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ранок на Нікопольщині розпочався з вибухів. Агресор атакував райцентр Покровську, Марганецьку, Мирівську громади. Застосував РСЗВ «Град», артилерію та FPV-дрони. Поранено 39-річного чоловіка. Його ушпиталили у важкому стані. Пошкоджені два промислові підприємства і два навчальні заклади. Авто. Понівечені чотири приватні будинки. Зачепило газогін. Ще один 64-річний чоловік поранений після вечірніх обстрілів Нікопольщини. Він лікуватиметься вдома. Більше про наслідки російського терору далі розкажуть наші кореспонденти.
То були постріли такі невеличкі туди-сюди, потім більше такі. І вже в самому кінці було два такі гучних постріли. Один не знаю, куди полетів, один біля нас отут.
Градом цинічно ворог обстріляв місто, поки мирні жителі спали у своїх домівках. Місцеві кажуть, нарахували зо три гучних вибухи.
Сердце чуть не выскочило.
Ой, серце ледь не вискочило. Я лежала, задрімала, 2:30 якраз.
Ольга Миколаївна прибирає наслідки руського міру на подвір'ї. У жінки вибиті всі п'ять вікон у будинку, понівечена покрівля. А ще зруйнована теплиця, посікло уламками гараж та огорожу. Згадує, було так гучно, що, каже, молилася, аби тільки живою залишитися.
В ванну забежала.
У ванну забіжала, стала і стою, як жахне двічі над головою. Я дивлюся на стелю, а там тільки посипалося. Тільки й думаю, що жива лишилася.
Ледь не залишилася без даху над головою пані Тамара. Жінка якраз ходила ночувати до сестри. Наслідки ворожого обстрілу побачила тільки вранці, коли повернулась додому. Розводить руками, каже, не знає, як все буде відновлювати.
В моєму домі криша пошкоджена і два вікна пошкоджені. Ну, пристройки домашні, теж сарайчик, двері вибило.
Найбільше поцілив ворог по приватному сектору міста. У людей переважно повибивало вікна та дахи. Дісталося і двом навчальним закладам Нікополя.
Вибито не тільки скло, але й вилетіли багато вікон у кількості десь приблизно 113 штук. Пошкоджені меблі в кабінетах, пошкоджено внутрішні перегородки, повилітали вхідні двері в кабінетах.
Директорка каже, безмежно вдячна кожному, хто долучився допомагати розгрібати наслідки терору.
Зібралися тут, поприбігали, приїхали працівники школи, працюють тут і батьки наших учнів, працюють тут випускники закладу, але всі як один приїхали і допомагають. Місто тримається, і ми в тому числі.
Загалом ввечері та вночі ворог тричі обстрілював місто зі ствольної артилерії та граду. Внаслідок масованої атаки поранення отримав 39-річний чоловік. Його ушпиталили у важкому стані. У райцентрі пошкоджено 4 приватні житлові будинки, 2 навчальні заклади, 2 промислові підприємства, 4 вантажні автомобілі та газопровід. Під прицілом ворога були також Покровська, Марганецька, Мирівська громади. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь. Дві людини загинули та з десяток поранених. Від початку тижня Нікопольщина потерпала від масованих ворожих ударів БПЛА, градів та артилерії. Атаки пережили Нікополь та Марганець, Мирівська, села Покровської і Червоногригорівської громад. У райцентрі через ворожий артобстріл загинув 63-річний чоловік. Ще двоє поранених. Одного ушпиталили. Під час чергової масованої атаки поранення отримали п'ятеро людей. Серед них 11-річний хлопчик. 59-річний чоловік помер в лікарні. В нього були осколкові поранення та сильні опіки. В районі понівечено господарські споруди, зо два десятки приватних будинків, гаражі, транспорт, навчальний заклад, приватне підприємство. Зачепило газогони та лінії електропередач. Окупант влаштував хаотичну стрілянину на території ЗАЕС. Відповідне відео з'явилося у мережі. На ньому видно, як росіянин стріляє прямо з вікна одного із приміщень заради розваги. Відео поширили і прокоментували у постійному представництві України при міжнародних організаціях у Відні. Зазначили, це черговий доказ воєнізованої присутності Росії на ядерному об'єкті, що становить пряму загрозу ядерній безпеці та грубо порушує основоположні стандарти МАГАТЕ. Екс-нардепа від Нікопольщини, депутата обласної ради Дніпропетровщини, детективи НАБУ підозрюють у розкраданні грошей на медобладнання для онкохворих, а саме привласнення 231 мільйона бюджетних коштів. Фігурант Андрій Шипко, який у 2021-2022 роках виконував обов'язки керівника Національного інституту раку. Тоді ж, за даними слідства, чиновник створив злочинну організацію, до складу якої залучив представників підконтрольних компаній та своїх підлеглих. Схема передбачала махінації із тендерами. Співробітники інституту розпоряджалися коштами, контролювали процес закупівель, проводили фіктивний аналіз ринку та відхиляли пропозиції непідконтрольних учасників.
Слідство триває, встановлюються інші причетні до злочину. Запасайтесь ліхтариками. З 21 по 23 червня у Покровській сільській, Червоногригорівській, Покровській міській громадах Нікопольщини не буде світла. На лініях комунальники проводитимуть профілактичні роботи. Адреси де саме на ваших екранах. У разі виникнення запитань звертайтесь за телефонами кол-центру. Тим часом у Нікополі проходить реєстрація на безкоштовне медичне обстеження. Допомога від благодійників. Наразі відкрито реєстрацію на червень. Щоб подати заявку на обстеження, треба бути людиною, яка потребує медикаментозного лікування, середньомісячний дохід якої становить менше двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, а це трохи більше 6 тисяч гривень. Для отримання допомоги необхідні оригінали документів, які ви бачите на екранах, довідка, що підтверджує соціальний статус, направлення на обстеження. Реєструватись за номером, що на ваших екранах, до 16 години у будні дні. На Дніпропетровщині триває декларування зброї, повідомили правоохоронці. У поліції нагадують громадянам, що кожен, хто добровільно задекларує знайдену зброю, звільняється від кримінальної відповідальності. Для цього треба повідомити у поліцію про знахідку за номером 102. Упродовж 24 годин прибути до найближчого підрозділу поліції за місцем вашого перебування для декларування зброї або боєприпасів та вирішити, залишити її собі чи здати до підрозділів поліції. У лісі Марганецької громади рятувальники провели бесіди з людьми. Рятувальники нагадали основні правила пожежної безпеки в природних екосистемах. Попередили, що викидати недопалки на трав'яну підстилку не можна, адже така легковажність може стати причиною масштабної пожежі. За навмисне випалювання сухої рослинності або її залишків палії несуть адміністративну або кримінальну відповідальність. Надзвичайники закликали бути свідомими, берегти природу від вогню та не випалювати суху рослинність. А в разі виявлення загоряння негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101. Жителям Нікопольщини священики ПЦУ роздали продуктові набори. Про це повідомив благочинний церков Нікополя та району архімандрит Меркурій Скороход. Цього разу гуманітарку роздавали у селі Зоря Мирівської громади. Загалом людям видали 400 продуктових наборів.
Сьогодні в тимчасово окупованих наших українських храмах. Але з Божою допомогою ми віримо, що найтемніші часи завжди перед світанком.
Оглядові колодязі, труба, муфти. Томаківська громада отримала допомогу від благодійників. У першій черзі допомоги доставлено до селища залізобетонні оглядові колодязі, труби, декілька сотень хомутів, муфти та інше. Ця підтримка у громаді допоможе долати наслідки підриву Каховської ГЕС. Водночас бізнес Дніпропетровщини передав на фронт сувеніри, від яких ворог палатиме. Захисникам штурмового полку «Скала» підготували броньовану автівку, а також дрони. Техніку відвіз бійцям начальник Дніпро ОВА Сергій Лисак. Тепер у розпорядженні захисників ще один позашляховик, а з новими пташками полювання на противника буде ще результативнішим, бо одні ефективні вдень, а інші вночі.
Цього тижня у Червоногригорівській громаді починають видавати гуманітарну допомогу людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Родини з дітьми-сиротами і ті, які позбавлені батьківського піклування. Допомогу видаватимуть волонтери від ООН. Для її отримання потрібно прийти у пункти її видачі з оригіналами документів всіх членів домогосподарств. З наступного тижня допомогу видаватимуть категорії 60+, які ведуть самостійне домогосподарство, самотні, отримували продовольчий набір у попередніх періодах. Отримати вантаж можна в пунктах надання гуманітарної допомоги з 9 до 14. А жителі Марганецької громади отримали більше 400 продуктових наборів від World Central Kitchen. Про це повідомили у міській раді. Допомогу видали людям з прибережних населених пунктів, які найбільш часто потрапляють під ворожі атаки. Загалом люди отримали 457 продуктових наборів. Діти загиблих і зниклих безвісти захисників з Нікополя можуть безкоштовно відпочити на Закарпатті, повідомляють у Нікопольській міськраді. Якщо ви проживаєте у райцентрі та маєте дітей віком від 7 до 18 років, є можливість безкоштовного оздоровлення дітей у дитячому оздоровчому закладі в Закарпатській області коштом місцевого бюджету. Звернутися треба до відділу сім'ї, молоді та позашкільної освіти управління гуманітарної політики. Із собою мати оригінали та копії таких документів, що підтверджують належність дитини до категорії родини загиблого або зниклого безвісти захисника або захисниці України, свідоцтво про народження, паспорт за наявності та витяг з місця реєстрації дитини. У Нікополі песик з ангельською зовнішністю і характером алабая шукає родину. Так його описують зооволонтери, які шукають хвостатому нову родину. Породисту тварину готові віддати в добрі руки з умови укладання договору. Зараз песик живе у домашньому притулку. Волонтери запевняють, він буде надзвичайно відданим своєму господарю і захищатиме його зі сміливістю алабая. Якщо давно мріяли про такого друга, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.